Добренько. А зараз ми знову зустрічаємося з паном Валерієм Жаровним і поговоримо про НЕП два, про спробу радянської влади зберегти Радянський Союз. І зараз про це через закон про кооперацію, да?
Через закон про кооператив, так.
Добре. Будь ласка, пане.
Это, ну, ми завершили останню частину над тим, що е, е, зустрілися обличчя в обличчя е, з е, головний державний податковий ревізор-інспектор міста Луганська і е, бригадір рекетерів Валерій Юрійович Доброславський. Е, ну, скажу, що я не проявляв ніякої пієти та там і, або щось. У нього своя справа, у мене своя. Але як потім виявилося пізніше, може, ми і дійдемо до того, він, е, як мені, як мені передали, поважав мене за те, що я е, не запускав руки, ну, не, не хабарі не брав.
А доводилося з ним спілкуватися якось?
Ні, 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 не доводилося. Так от, е, хоча я знаю про, не, про нього все, та, може присвятимо, бо йому в цьому році шістдесят років, дев'ятнадцятого травня відбулося. І, ну, я знаю всі, всі деталі його е, діяльності аж до трагічної загибелі. Але мову повертаємося до своїх кооператорів. Так от, на кооператорів центр, центральний уряд насідав, тиснув, виставляв червоні прапорці. Раніше, в перші роки діяльності, кооператори доход, доход, ну, готівку від виторгу в роздрібної мережі здавали в касу банка, зараховували на банківський рахунок. Від нього ми, ну, ми і фінансові інспектори, і ревізори, і відштовхувались, починаючи щорічну ревізію. Коли ж в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому дев'яностих роках ввели обмеження на зняття е, коштів е, з рахунку, ну, готівки, то ми зазнали ускладності. Та і самі, самі кооператори відчули, відчули проблеми. Що доводить? От, приклад, потрібні якісь на господарські потреби взяти е, готівку, а там обмеження. Е, ну, не буду зараховувати, просто скажу так, тоді ж не було банківських карток, е, карток, там, що там можна було одразу.
Угу.
Процедура займала певні місця, тут банки були радянські. Е, так от, е, е, виникали проблеми затримки, і, і це гальмувало е, робочу діяльність.
Е, Протидія к- е, з боку кооператорів була така. Припинили здавати готівку в банківську установу, тобто накопичували в сейфах е, офісних чи домашніх е, готівку велику. Это, е, припинили здавати. І от е, це було приманкою для крадіїв, для е, розбійників, грабіжників. І... Але фінансового інспектора ускладнювали ретельну, пер- е, це ускладнювало ретельну перевірку. От приклад такий приведу. От кооператив з вироблення е, з пластмаси капців, біжутерії.
Угу.
Головуючий уроджений з Молдови. Янаш Єф- Юхимович Кранц. Ну, людина десь тридцять п'ять років, десь так тридцять е, в Луганську, да.
Це в Луганську було, так? Да? Угу.
Він уроджений з Молдавії. Е, е, раніше судимий за фарцовку. Ну, якщо пам'ятаєте, що така стаття була. Ну, наприклад, з- збував ти джинси, перепродав, да, і в- ну, спекуляція вважалася так.
Незаконна про продаж, да? Спекуляція, да. Да.
Это, е, пам'ятаю, що приходили до мене х- хлопці з, з міліції, з кримінального е, розшуку і казали, що отакий-то там працює. Я кажу, ну, <laughs> працює.
Він своє вже свій срок відмотав, що і у мене які до нього може бути.
З- Так, так. А їм руки в'язали, бо закон забороняв їм втручатися в такі справи. Так от, е, м, він, е, коли перебрався в Луганськ, запустив виробництво, е, штамповку з розплавленої пластмаси, е, ну, і збут капців для пляжу, такі цех в Камброді, е, там десь нам ближче до заводу Леніна.
А де у нього, до речі, був е, участок цех, да? Вроді. Ага, ну.
Е, Так от, е, е, біжутерії різні, е, в широкому асортименті. Ну, примітивні такі там бусики якісь там, сережки, так всякі е, каблучки там. Ну, так от, е, він найняв, е, е, так, до речі, а от примітивно-примітивно, але стійкий попит на цю продукцію е, існував. І він використовував його, задовольняв цей попит. Так от, е, найняв е, собі досвідчену бухгалтерку пенсійного віку. Вона добропорядно е, вела облік виготовленої і реалізованої продукції. Е, так дотошно, всі чеки касові збирала, всі приходні, розходні документи підшивала, зробила все, ну, ідеально. Так от, в тих е, А ми, е, фінансові інспектори, з тих прилавків періодично робили фіксацію роздрібних цін. Ну, я вже розказував, ходили по вихідних або тому і виставляли. Оце по чому, оце, оце там, і писали, що таке капці по такій-то ціні, там, біжутерія по такій-то.
Мгм.
Е, ну, у день. І так приблизно раз на два місяці або раз в місяць е, фінансовий інспектор ревізор.
Ви, ви вираховували їхній дохід, да?
Ну ні, ми вираховували е, продажну ціну.
Прибуток? Угу.
Іноді, наприклад, я помічав, що він е, збирав усю виторг, увесь е, кінець, просто е, е, так, і збирав за всіх точок на ринку.
Всю касу знімав, да? Ну, це зараз звичайна практика в малому бізнесі, так що.
Е, звичайно, так. Але е, я, это, не велось ніяких, е, ну, ті ж продавці, які реалізатори були, ні в чому не розписувались.
Mm. Угу.
Это, скільки вони продали там або там щось таке. Так от, е,
Зараз те, те ж саме, до речі.
так, але вийшло так, що коли ми перевірили, стали оглядати з інспекторкою моєю підлеглою ті документи, то знайшли, що е, ті акти не відповідали по цінах роздрібні, тобто принижував.
Угу.
Він в касу здавав е, такі, що казав, реалізував такі-то по такій-то ціні на таку суму. А ми фіксували, що да, ціна була більше.
Виявили, що воно більше, ціна була б. Ну, щоб менше платити податок.
Да, і вийшло, <laughs> ну так, і вийшло так, що ми е, таким чином за півтора року, чи я не пам'ятаю, ну не менше року, нарахували різницю там в кілька десятків тисяч, і ще був штраф е, ну, в розмірі того, що не доплачували. Вийшло, що десь п'ятдесят тисяч. Це було дорахування в області, е, такого прикладу ніхто не давав, жодна з, з, з фінансових установ Луганської області.
Угу. А хіба це було порушення? Вважалось?
Порушення, ну тобто він доход не приховав.
Ну, те, що він неправ... неправильно вказував, там, да.
Ну так, ну наші просто акти до...
Тоді ж не було ще єдиного податку такого і...
Ні, ну от дивись, просто він принизив доход, з нього е, е, виявили, виявили прибутковий, е, а, а, а податки сплатили з нього.
Угу.
Але коли він не доплачує, то штраф був такий, що якщо ти не доплачуєш, то оця сума, яку ти приховав, вона штрафується, тобто в, дво, в подвійному розмірі.
Це було передбачено тим законом.
Так, з діючим законодавством.
Угу.
Это. Так от, е, е, коли оцю суму поставили, то я показав, е, ну, надав, е, звітував е, своєму шефу, що от така сума, він каже, не може бути. Я кажу, все залізно і все таке. Але відбулася така подія, що там і, і інспекторка моя була вже е, вагітна, на, і вона вийшла, термін відбувся, і вона пішла в декретну відпустку.
Угу.
А Та бухгалтерка е, щось не з'являється, не з'являється. Тут мені повідомляють, що вона, е, у неї серцевий напад, і вона померла, її поховали. А той вирішив оскаржити е, головуючий, Янош е, Кранц, вирішив оскаржити акт, що начебто не згоден. Ну, а так процедура була, що і, это, м, я відправляв до, ну, свого шефа е, таких людей.
Угу.
Ну і е, той ск- сказав, я йому погодили дату, это, час, він прийшов і зайшов в, ту- в кабінет до мого шефа. Там був юрист і хтось із е, е, заступників Пантюхіна, не пам'ятаю, бо я не, не був присутній.
Угу. Тобто цей хазяїн цього закладу був вже викликаний?
Ну, він прийшов, а той взяв, я не знаю, взяв собі когось із, чи помічник, чи заступник, х- хтось з Пантюхіна прийшов, і був мій, мій шеф був, юрист був, і е, той, той этот, е, представник міськвиконкому і головуючий, ну, п- п- кооператор.
Цікаво, як він, як він пояснив все це?
Ну, слухайте, я не знаю, ну, перед тим я на- віддав, е, отримав буквально е, перед самим тим, е, отримав е, таку е, ну, документ з Новосибірську. На, коли ще ми перевіряли, я серед інших е, папірів побачив таку, що був е, е, накладна о том, що е, поставили е, вагон фарби на сто тисяч рублів з Новосибірську.
Угу.
Але ціни не було, було в натурі вказано, що там стільки-то тонн, я не пам'ятаю.
Угу.
Так от, е, я тоді в Новосибірськ е, надіслав в рай- это, фінансові органи, кажу, перевірте таке-то підприємство, это, і вкажіть суму. Е, І тут якраз перед самим той, коли оскарження було, я не знаю, півтора тижні чи два, от це поки відбувалося, это, я отримав письмову, это, і там підтверджувалось, що е, сто тисяч е, е, коштував, та, та, а це зна- означає, що виявилося, що він не мав права займатися е, с- в своєму кооперативі е, іншим видом діяльності, тобто продажем чогось.
Це не передбачено було в уставі, да?
У нього тільки було на пластмасові е, ті вироби.
Угу. Ну, він міг же ж це не в устав, да, тут, тут проблеми не буде.
Ні, якби він вніс доповнення е, своєчасно, то хай займався би. А він цього не зробив. Але цю оп- е, операцію фінансову е, е, здійснив.
Угу.
І от виявляється, що за законом він повинен був сплатити оцей доход з незаконно <laughs> отриманий вдву- подвоєння, тобто двісті тисяч. Я надаю йому З шефу цю, ету, і кажу, що там не п'ятдесят тисяч, а двісті п'ятдесят.
Що, що він, до речі, як він пояснив це?
Ну,
Що він в своє...
ну, його поставили перед фактом.
Ну, я б на його місці відповів, що то ціна була неправильна, а ціна була на самому справі менша, бо ви неправильну ціну.
Е, ш-, менше, не менше, хоч, хоч п'ятдесят тисяч, але він при незак-, не, не, незаконний вид діяльності застосував.
Да. Він її под... Угу.
А цей, е, цей сума повинна була, да, в подвійному роз-, розміру, як за те, що не, не з-, е, да.
Це вже порушення, да, да. Угу.
Так от, е, ну, потім викликає мене шеф після того і каже, ну тут, знаєш, тут було таке жваве обговорення, гаряче. І та, ну, я тебе вітаю, е, п'ятдесят тисяч, е, на п'ятдесят тисяч він погодився. Ну, а двісті тисяч, ти, ти розумієш, це така справа, мо-, може, колись пізніше або щось там.
Угу.
Это, ну, я відчуваю, що мутна <laughs> така справа. Е, е, ну, я не буду стверджувати, але кажуть, що можливо, що за якийсь відсоток.
Угу.
Е, е, і, і сказав, а, ще чому мене підозрюють. Він каже, а оця, е, платіжка, яку ти з Новосибірська тобі фіноргани на-, надіслали, хай побуде у мене в столі.
Угу.
Ну, я зрозумів, що <laughs> так, е, ну, ви зрозум-, ти ж, ти розумієш, да, що це відбулося?
Угу.
Так от, е, е, але ж п'ятдесят тисяч ти ж прогреміло і там відзначало, що начебто от таке дорахування зробило, е, е, міський фінвідділ і мій безпосередньо, е, е, мої підлеглі. Так от, е, е, що ще, е, е, хочу сказати, що, що, е, е, пос-, е, відбувалося кадрове наповнення.
Угу.
Приходило багато новачків. І от якщо, наприклад, приходила людина, яка, е, мала за собою бекграунд, тобто за-, е, фінансово-економічне, е, або бухгалтерську, е, освіту мала вищу, то, е, ці люди, як правило, себе показували, ну, як кажуть, е, ну, були, е, фахівцями.
Угу.
А от надіслали людей з інших, е, з іншою освітою, і не було в них досвіду роботи. Е, от особливо до, е, такі були представники партноменклатури, таких багато. Їх там чи скорочували, чи що, і от вони приходять, у них якась там освіта, е, е, педагогічна або там ще. Е, е, А складно було з такими людьми. І взагалі у них була своя культура, свої. Вони, по суті, були адміністратори, і, але не фінансові працівники, не податківці. І от, наприклад, був такий там Юрійович, это, такий молоденький, такий тихий, тихий, тише, тише, такий, знаєте, як кажуть, то, тихо веде себе, ніде так не проявляє, так все так мовчки, мовчки. І это, перевіряє він, дали йому там певну частину кооперативу, і е, пішов він на перевірку. Через якийсь час до мене ввечері знали, що я займаюся, ну, залишаюсь після роботи, я постійно так робив. Приходить к головуючому кооперативу і каже: я не буду вам нічого документально доводити чи там засвідчу, але просто ставлю вас до відома, що ваш працівник запросив у мене певну суму хабаря, що я не буду нічого у вас там перевіряти, напишу, що нічого недоліків не знайшов, і попросив мені там, не пам'ятаю, якусь там суму, чи п'ятдесят рублів, чи щось таке. Ну, це була, наприклад, четвертина, десь четвертина зарплати, того, що його. Ну, каже, я дав цю суму. Ну, що тоді мені робити? Я придивився, подумав, а скільки є, те-то, те-то не буде. І тут надходить мене з обласного фінансового управління пропозиція. У вас там багато новачків, можете нам когось як переводом зробити. І тут я викликаю цього <laughs> Юрійовича, це відбувається, і кажу, що я ціню ваш труд, ви это, і все таке. Є така пропозиція з області, і я готов вам дати рекомендацію, якщо ви погодитесь. Той такий був <laughs> задоволений і пішов, і так був радий. Але що я від цього? Я отримав свою людину в обласній е, вище, вище, е, той, е, щас вибачаюся, це коли вони йшли з несподівано з перевіркою е, на якісь наші, е, то він мене телефонував і казав, що от будуть те-то, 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 те. І я мав свою людину. Це я для чого? Що як працювати з, ну, з кадрами, що замість того, щоб його, наприклад, покарати, там, вигнати, я його <laughs> підвищив. Так от, е, хочу сказати, що ці з партноменклатури, які приходили, або колишні військові, вони були з ними як кажу, то списували їх з армії тоді багато.
Угу.
Да, вони такі поламати когось там, <laughs> щось силу застосувати, а тут треба було мізки е, мати. А от один серед моїх тих е, поповнення був Юрій Іванович Балковой. І хочу вам сказати, що е, да, ну, він такий, коли прийшов е, з, з, зі служби армійської, там скільки він там, півтора року чи рік тоді, я не пам'ятаю, це після ну, диплому отримання його забрали. Так от він матюкався страшенно і курив, як <laughs> той чобі, чоб, чоботар. Це багато. Але розум у нього був, здібності були, ну і я йому довіряв серйозні справи. І вийшло так, що згодом ця людина виросла і очолювала обласне фінансове управління Луганщини.
Угу. Так.
Так от, повертаюсь до кооперативу. Ситуація складалася таким чином, що їх затиснули, затищ, обкладали. І зміни йшли майже не кожен місяць. І треба було постійно е, мати копірувальну таку техніку, щоб доводити до кооператорів, до бухгалтерів нові зміни. І вийшло так, що мої е, з обласного управління, фінансового управління, ставили вимогу. Это, що ви так от з ними нянькаєтеся, так їх, як, это, ви збирайте їх і читайте їм зміни на зборах, а ще за це беріть гроші. Так нам радять з інших областей. Я думаю, ну як це? Ми вимагаємо від людей, ну, щоб вони знали законодавство, якісь зміни, і за те, що ми їм доводимо, ще за них брати гроші. Ой, не жалійте їх, вони, у них грошей багато. Ну, відчувалося, що йде якийсь накат незрозумілий е, е, з, з, з таких. А зміни е, обласне фінансове управління згодом, е, е, коли вже стало податково, стало випускати податковий калейдоскоп. Уявіть собі, щотижня е, усі зміни проводилися, е, в газеті друкувалися і змушували усіх платників податків, підприємців, да, підписуватися на цю газету.
Угу. Підписується. Ну це вже так, законно.
Так от, з чим я стикнувся? Я стикнувся, коли з кооперативами, що поряд з ними існували ще так звані центри научно-технічного творчества молодежі.
Угу.
Їх утворили комсомолія.
ен те те ем, да, таке.
ен те те ем, так. Так от вони взагалі були поза законом. Як от я розказував, що це, їх
Угу.
А вони займалися доволі широкою е, господарською діяльністю. Ну, наприклад, вони тоді вже е, завозили е, як їх, е, автівки і, на, і, і, на, іномарки вживані і, е, ну, як кажуть, ставили на потік.
Угу. Угу.
Але вони були поза законом. Ну, тобто, я не, не, ну, податково, ну, особисто я не міг їх перевірити, поставити до сплати, тобто, щоб вони наповнювали бюджет. Згодом з, з кооперативу, поряд з кооперативом почали з'являтися так називаємо спільні підприємства.
Угу.
Що малося на увазі? От, наприклад, кожна місцева влада, ну, міська влада мала міста-побратими.
Угу.
Ну, пам'ятаєте, Пернік, там Ференц, забув там якось,
Пірник. Да. Сен.
Болгар, Болгарії, Угорщина, там і у Кардів, Шотландії і так далі.
Да. Кардиф там.
І вони утворювали такі підприємства і е, теж займалися господарською діяльністю, тобто продажем товарів е, споживчого, е, перепродажем. Е, і виходило, що вони теж були поза законом. Я ставив ці питання, і ну, виходило так, що е, був незручним, що постійно <laughs> від мене були е, не позитиви, а ну, ті проблеми, які ну, вимагали, вимагали рішення. Е, Не, не, от, е, пам'ятаю, був такий кооператив, забув, як його зараз звати, е, очолював його Павел Ромбах. Він посварився в ен те те емі з кимось там зі своїми і вирішив утворити кооператив, займатися з тим же, що і в ен те те емі.
Угу.
І людина така експансивна, така пристрасна, і він ото захопиться якоюсь справою, а забуває про діяльність. І виходить, що е, приходжу я на перевірку, ну або я, або хтось та з нашим, і ми дораховуємо, виявляємо багато помилок, порушень і виставляємо високі до сплати штрафи і е, обов'язкові платежі. І так я теж якби заробляв е, ворогів. Е, е, ну, як неприязнь е, така була е, з, з боку таких, як Павел, Павел Ромбах. Е, і про е, ще одну ситуацію, яка заважає, я в наступній частині тоді передам.
Угу. Добре, добре, дякую.
Дякую.